Дорогі семикласники, продовжуємо працювати над основами здоров'я. 7 клас, 4 розділ «Соціальна складова здоров'я». Параграф 28. Поняття про наркотичну залежність, ознаки і механізми виникнення залежності, протидія залученню до вживання наркотиків. На цьому уроці ви дізнаєтеся про ознаки наркотичної залежності, про ознаки вживання наркотичних речовин, про необхідність відмови від шкідливих звичок, куріння, вживання алкогольних і наркотичних речовин. Пригадайте, що таке наркоманія, що таке наркотичне сп'яніння. Що таке наркотична залежність? Наркотична залежність або наркоманія – це хвороба, спричинена вживанням препаратів, які відносять до наркотичних. Вона проявляється трьома головними ознаками: психічною залежністю, фізичною залежністю, звиканням, толерантністю до них. Запам'ятайте, психічна залежність – це хворобливе прагнення безперервно або час від часу застосовувати препарат для того, щоб штучно змінити свій настрій або позбутися психологічного дискомфорту. Уже на цій початковій стадії захворювання відмова від вживання наркотиків або неможливість їх повторного використання з інших причин супроводжується пригніченням і дратівливістю. Бажання ввести повторну дозу наркотику стає нав'язливим. Наркотик поступово замінює всі звичайні для людини позитивні емоції. Фізична залежність – це стан організму хворого, що проявляється фізичними та психічними розладами, коли припиняється вживання наркотичної речовини. Хворобливий стан полегшується чи повністю зникає в разі нового введення наркотичного препарату.
Толерантність – це стан звикання до наркотичних речовин. Не плутаймо з толерантним ставленням до людини. Які ознаки наркотичної залежності? Спочатку вживання наркотичних речовин спричиняє захисну реакцію, яка пояснюється їх токсичною дією. Це може бути головний біль, запаморочення, нудота, блювання. Однак при повторних уживаннях наркотику починає переважати ейфорія, а захисна реакція поступово слабшає та зникає. Організм людини намагається боротися з наркотичними речовинами. Він знешкоджує їх до певної міри. Тому доза наркотику, яку наркозалежний використовував раніше, не спричиняє в нього бажаного ефекту, і він її збільшує. Згодом наркотичний стан стає для людини потребою, розвивається нав'язливий потяг до наркотику, психічна та фізична залежність. Наркозалежний постійно думає про те, як досягти наркотичного ефекту, і це є головним сенсом його життя. Що таке абстинентний синдром? При сформованій фізичній залежності від наркотику людина починає відчувати хворобливий і важкий стан, який називається абстиненція або абстинентний синдром, у народі ломка. Він виникає внаслідок раптового припинення вживання, уведення речовин, що спричиняють наркотичну залежність і характеризуються психічними і неврологічними розладами. Зокрема, спостерігаються болі в м'язах, судомні посмикування окремих м'язів. Водночас з'являється пітливість, прискорене серцебиття, нудота, блювання, пронос, задишка, посиніння кінцівок, пов'язане з кисневим голодуванням, різко знижується артеріальний тиск. Такий стан може становити серйозну небезпеку для життя хворих, а за відсутності відповідної медичної допомоги завершується смертю. Перебуваючи поза медичними установами, наркозалежні намагаються вийти з цього стану повторним уведенням все більших доз наркотиків.
Через те, що потяг до наркотиків при фізичній залежності набуває непереборного характеру, хворі наважуються на будь-які, навіть кримінальні учинки, щоб придбати чергову дозу чи речовини. Запам'ятайте, наркозалежною можна вважати людину, стан якої відповідає хоча б деяким із поданих нижче ознак. Різко погіршується стан здоров'я, з'являється дратівливість, різка зміна настрою, що не відповідає обставинам. Поведінка людини завдає моральних і матеріальних збитків близьким людям і суспільству, поява брехливості, відчуженості, інтересів меншає, а нові не з'являються, з дому починають зникати гроші та речі. Постійне збільшення дози речовини для отримання бажаного наркотичного ефекту. Проявляється непереборний потяг до наркотику. Дослідіть ситуацію, визначте причини, які спровокували вживання наркотиків, ознаки психічної та фізичної залежності, абстинентного синдрому, ейфорії, толерантності, звикання, про які йдеться в листі колишнього наркозалежного Павла. Пропонуємо вам цей лист, дотримуючись мови оригіналу. Здрастуй, брате! Хотів тобі написати про своє минуле і сподіваюся, що ти поставишся до цього серйозно, адже це може вплинути на твоє життя в подальшому. Не буду тобі розповідати, коли я закурив. Напишу тобі про те, як я потроху почав залазити в болото, де важко дихати, де немає слова «свобода». Мені було 14. Я вчився в школі, і так вийшло, що мені та двом моїм друзям довелося спілкуватися з хлопцями старшими за нас. Вони курили марихуану. Нам стало теж цікаво, що це таке. Та й хотілося здавати старшими, мовляв, курю, і мені тепер багато чого дозволено. Тоді ще не знав, як я помиляюсь. Але я почав регулярно з друзями курити марихуану. Спочатку раз на день, потім два рази, а потім стільки було, стільки й курив. Мені вже мало було трави, вона ввійшла в звичку, я ходив як робот, завжди хотів спати і доводилося пити горілку або міцне пиво, потім вже курити, щоб хоча б годину приколотися, я маю на увазі посміятися.
Щоб курити, потрібні гроші, і сам розумієш, почалися крадіжки. Спочатку дрібні, потім більше. Я тоді ще не знав, що чекає на мене попереду, а чекало мене ось що. Я та два мої приятелі познайомилися з людиною, яка не раз сиділа в таборах. Ми від неї дізналися, що є таблетки, які ніби дають хороший кайф, і я вирішив їх спробувати. Оскільки тоді їх можна було дістати без проблем, я почав менше курити, вживаючи ці таблетки. Але раптом почав укриватися прищами. У мене завжди в роті був присмак таблеток, завжди крутило живіт. Коротше, вигляд у мене змінився капітально. Я тоді вже чув про ширку, але вживати я її не наважувався. Уважав себе не наркоманом, у чому глибоко помилявся. Не пам'ятаю, що мене тоді підштовхнуло, мабуть, стадо. Так, саме стадо, мовляв, якщо всі, то і я. Дай, думаю, разочок спробую. І почалося, брат, інше життя. Весь час у пошуках грошей, знайшовши їх у пошуках ширки. Я не писатиму тобі, як я відчув ломку. Я просто тобі її опишу і сподіваюся, після цього в тебе навіть думки не буде доторкнутися до якогось наркотику. У тебе починається депресія. Не дитяча, ти не знаєш, що робити, ти в глухому куті, ти не можеш спати, тебе всього ламає. Ти й 5 секунд не можеш полежати на одному місці, чхаєш, очі сльозяться, течуть соплі, крутить живіт, пронос страшенний і, прикинь, брате, усе це водночас. Це пекло, справжнісіньке, ти не живеш, ти існуєш. Обдурити близьку людину стає звичною справою. Друзів немає, у цьому болоті кожен за себе. Висловлюємо свою думку. Чому так кажуть? Алкоголь, нікотин і наркотики – одвічні підступні вороги людства. Роздивіться малюнок 69. Як ви його розумієте? Як би ви назвали сходинки, на яких перебуває в цей момент людина? Як розпізнати, що людина наркозалежна? З кожним роком коло ваших знайомих розширюється, з'являється багато друзів, приятелів і просто знайомих. Серед них можуть виявитися підлітки з наркотичною залежністю.
Як розпізнати таку людину? Адже вона може становити небезпеку для вас або, навпаки, сама потребує підтримки, але не наважується звернутися по допомогу. Є ознаки, які вказують на можливу наркоманію. Сліди від ін'єкцій на шкірі, зміни поверхневих вен, зміна кольору шкіри, різко бліда, червона, сірувата, різкі зміни поведінки від безпричинного збудження, піднесеного настрою до апатії, сонливості, зіниці різко розширені або звужені, поява незнайомого дивного запаху, невпевнена хода. Кроки до успіху. При постійному вживанні наркотиків виникає хронічне наркотичне отруєння, яке спричинює розлади функцій багатьох органів і систем організму, особливо центральної нервової системи, а саме вона керує всіма процесами життєдіяльності в нашому організмі. Це призводить до психічної та фізичної деградації і, зрештою, до смерті людини. Відомий французький письменник Оноре де Бальзак писав: зловживання тютюном, кавою, опіумом і алкоголем спричиняє важкі порушення душевної рівноваги і призводить до ранньої смерті. Єдиним правильним рішенням, якщо вам запропонували спробувати наркотики, може бути лише категорична відмова. Однак зробити це буває непросто. Прочитайте декілька варіантів відповідей, якими б ви могли скористатися. Виберіть, які з них підходять найбільше. Дякую, ні. Я хочу розуміти те, що роблю. Дякую, ні. Я збираюсь проїхати на велосипеді. Дякую, ні. Я не хочу конфліктів із батьками. Дякую, ні. Якщо я вип'ю або спробую наркотик, утрачу контроль над собою. Дякую, ні. Мені не подобається смак алкоголю чи наркотику. Дякую, ні. Це не в моєму стилі. Дякую, ні. Мені ще треба робити уроки, мені рано вставати тощо. Дякую, ні. Після випивки я швидко втомлююсь. Дякую, ні. Я не хочу гладшати. Алкоголь – висококалорійний продукт. Дякую, ні. Мені треба на тренування. Дякую, ні. У тебе іншого чогось немає? Ні. Це теж не підходить мені.
Доведіть, що ви знаєте. Що таке наркотична залежність, які її ознаки? Чим небезпечний абстинентний синдром, ломка для наркозалежного? Які ознаки можуть указувати на те, що людина вживає наркотики? Домашнє завдання. З допомогою батьків і близьких людей напишіть у свій щоденник здоров'я якомога більше варіантів відмови від пропозиції закурити чи випити алкогольний напій, чи спробувати наркотик у різних життєвих ситуаціях. Шукаємо інформацію до наступного уроку. Знайдіть відомості в засобах масової інформації, розпитайте у батьків, близьких людей, знайомих, медпрацівників про заклади охорони здоров'я, де можна отримати допомогу при наркотичному отруєнні та лікування від наркозалежності. Бажаю успіхів, здоров'я, перемоги для миру!